Своїх гостей радо зустріли в Барашівській загальноосвітній школі, де зберігають національні традиції, а учні та вчителі представили величезну виставку з вишиванками. Це стало захопленням на все життя учнів Барашівської школи.
Уже як рік вишиваю, це надихає мене і це є як моє хобі. Надихає те, що природа, українські традиції, і це все якось хочеться мені відобразити в своєму дусі. І це все так виходить.
В залі школи було нагороджено, відзначено жінок, матерів, бабусь, які зберігають родинні традиції. А виступ народного ансамблю «Журавка» став справжньою окрасою свята. Нещодавно на відкритті Сорочинської ярмарки ансамбль «Журавка» здобув перше місце.
Ми відшукуємо етнографічні забуті пісні і мелодії, відтворюємо їх спочатку на диктофоні, потім вивчаємо. І з цим усім йдемо на загал людський, до людей, щоб донести оте древнє, що було забуте колись. Ми долучаємо до своєї творчості і дітей зі школи. У нас підростаюче покоління також співає з нами. Ми хочемо, щоб пісня українська не пропала, щоб вона жила вічно.
В Березівському психоневрологічному інтернаті для жінок гості побачили, скільки всього корисного можуть підопічні інтернату. Вони власноруч вишивають, готують їжу, займаються власним господарством, допомагають одиноким престарілим людям і фактично забезпечують господарські потреби інтернатного закладу. А ще серед них є талановиті творчі люди, які пишуть вірші.
Інтернатна установа – це конкретна сім'я. Тут проживають 208 жінок-інвалідів. Але кожна з них в житті хоче свята. І сьогодні, я думаю, що ви бачили по їхніх очах, що свято вони відчули це на собі. Це свято було не для колективу, а це свято було саме для підопічних.
Представники делегації були приємно вражені побаченим. Дійсно, підопічні інтернату відчувають себе тут як у славній великій родині.
Хотілося мені побувати в цьому інтернаті, побачити, як вони тут живуть, в чому їхня потреба. І, звичайно ж, я задоволена тим побаченим і враженнями, тому що дійсно зуміли тут, на території цього інтернату, створити родинний дім. І я думаю, що сьогоднішній захід, який ми організовували, і був покликаний на те, щоб жінка відчула себе мамою, щоб відчула себе в родині, щоб вона відчула себе щасливою. І це, мені здається, вдалося.